Доброго дня, шановні. Сама огидна маніпуляція Зеленського – це маніпуляція війною. Всі ми з вами, патріоти, чули неодноразово, коли казали щось про мир, що ми підтримуємо Росію, що ми запроданці Путіна та іншу всю ту маячню, яку ботоферми Єрмака розганяють в мережі. Але це не так. Українці та взагалі патріоти України розуміють, що виграти війну у ворога під керівництвом зрадника неможливо. Тому нам потрібне перемир'я, мир, як хочете це називайте, щоб обрати нормальну проукраїнську владу, щоб привести в суд всю ту банду Зеленського, щоб країна набрала міці, відновила ядерну зброю, відновила армію, відновила потенціал, відновила промисловість. І тільки потім вже пішла відвоювати свої землі, чи економічним, чи дипломатичним, чи політичним, чи воєнним шляхом. Але під керівництвом зрадників виграти війну неможливо, і ми всі це розуміємо. Саме тому патріоти і кажуть за мир двадцять чотири на сім. Ми кажемо за мир, тому що ми маємо переобрати оцю зелену гидоту. Ми маємо їх відвести в суд, ми маємо посадити кожну блядину, хто крав під час війни. А нагадаю, корупція під час війни вбиває, як і кулі терориста. Саме тому ми маємо це зробити. Єдина ціль Зеленського, котру знаємо ми, патріоти України, це власне збагачення. І жоден з нас не хоче марнувати жодного життя патріота України, які зараз захищають Україну зі зброєю в руках, які донатять, які взагалі роблять все, щоб Україна отримала перемогу, на те, щоб Зеленський ще один лям положив собі в офшор. Тому тільки переобрання влади, тільки зміцнення нашої країни і тільки потім всі інші маніпуляції щодо нашої землі. Тому відповідальність Зеленського – це перше, що має зробити кожен патріот, поставити собі таку мету. Зеленський має відповідати за все, що він зробив з Україною. Все те, що вони вкрали, все те, що вони вбили, все те, що вони знищили в нашій світлій, добрій країні. Тому всі ті, хто за мир, всі ті патріоти, всі ті, хто кричить, що вони до останнього українця хочуть йти під керівництвом Зеленського до кордонів дев'яносто першого року, то вороги України. Тому що вони розуміють, так як і ми, що під керівництвом зрадників війну ворога виграти неможливо. Все, що зараз відбувається, це просто власне збагачення Зеленського.
Все, більше нічого. Ми втрачаємо як землю, так і людей. Кращий потенціал нашої країни, воїнів, мирних громадян, дітей, землі. Все це завдяки тому, що Зеленський навіть зараз, розуміючи, що ми відступаємо, не хоче зупинити війну і зробити перевибори. Це все тільки ради своєї дупи, щоб тримати її в теплі та біля бюджету. Ще раз, жодної війни не було виграно під керівництвом зрадників. Все, крапка. Тому всі, хто за мир, всі ті патріоти. Всім гарного дня.